В Одесі від влучання шахеда майже вщент зруйновано під'їзд багатоповерхівки. Остаточна кількість постраждалих невідомо, оскільки рятувальники все ще продовжують розбір завалів і повідомляють, що там ще й досі перебувають люди. Ось недавно вдалося евакуювати чоловіка, на щастя, з ним все добре, він перебуває під наглядом медиків, але деякі місцеві все ще продовжують чекати на новини про своїх рідних.
Чекаємо, коли розкопають нашу сестру з трьохмісячним сином. Чоловік і дитинка старша, донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу. Ні, ми не тут живемо, ми просто приїхали, ми родичі, я сестра їх.
Як ви дізнались про...
А він подзвонив. Чоловіки. Сказав, що Анечка під завалами, приїжджайте. І ми з 1:30 ночі тут. Він був в іншій кімнаті, він був з малою спав в її кімнаті. І вона зараз, до речі, ціла, ця кімната. А вона залишилась з малим в їх кімнаті, ну, в спальні. Вона мала, коли плаче вночі, він йде до неї, трошки поспить з нею, приходить до Анечки. І так от сталося, що вони були в той кімнаті, яка вона ще була. А їх кімната, спальня, вона прям углова. І вона повністю зруйнована, її нема, просто нема. Тут багато кого нема вже. Такий район, тут ніколи нічого не жужжало, не літало. Це просто, не знаю, тут навкруги все дома, я не знаю, куди вони тут цілились, який об'єкт, яких військових, не знаю.
Надо мной летел этот шахед, был ужасный шум. А когда вот он пролетел, был ужасный взрыв. Я думала, у меня окна просто повываливаются вместе с рамами. Ужасно было. Мы сидели, я в ванной с мамой, и ужасно. Собака завыла, я не могла понять, почему она воет среди ночи. Она никогда не выла. Я так испугалась.
Думала, ну, читала новости, думала, что это где-то, ну, в центре или где-то дальше. А потом как и прямо почувствовался, я открыла чуть-чуть окно, почувствовался запах гари, дыма. И вот начали ехать скорые машины, пожарные, это. И вот начали сворачивать в эту сторону. Ну, я подумала, что это точно прилет у нас где-то здесь, в нашем районе.
А ви не ховаєтесь під час тривоги?
Ну, где вот с сыном в коридоре, куда бежать?
Цього разу атака була досить насиченою і інтенсивною. 7 дронів вдалося збити, один влучив в житловий будинок. Маршрут дрона був складний. Він маневрував над територією міста і, очевидно, в якийсь момент опинився в зіткненні з конкретною багатоповерхівкою. Фіксуємо спроби ворога запускати дрони на дуже низьких висотах. Це певною мірою відводить від систем протиповітряної оборони, ускладнює виявлення їх і ускладнює нашу роботу.